На вулицях рідного міста ми бачимо не тільки звичайний пасажирський, вантажний транспорт, а й транспорт спеціального призначення. Це спеціальні машини, які допомагають людині в роботі, які поспішають до тих, хто потребує допомоги. Є снігоприбиральні машини, автоцистерни, евакуатори. Це спеціальний транспорт. А сьогодні ми поговоримо про головні спеціальні машини і запам'ятаємо їх номери. До транспорту спеціального призначення відносять такі машини: пожежна автівка, поліцейська машина, швидка медична допомога та машина аварійної газової служби. Червона з білим пожежна машина поставила бак із водою на спину, залізну драбину взяла із собою і мчить загасити пожежу водою. Пожежна машина разом з рятувальниками поспішає на виклик туди, де палає вогонь. Бригада рятувальників гасить полум'я за допомогою спеціального обладнання, піною чи водою. Пожежна автівка поспішає, коли набрати номер сто один. І кожен в разі пожежі завжди викликає її. У спеку і в час, як морози лютують, машина поліцейська скрізь пильнує. Якщо сталася біда, то треба телефонувати за номером в поліцію один нуль два. Бувають ситуації, коли людина захворіла і не може прийти в поліклініку. Тоді до хворого поспішає швидка допомога. Дзвони за номером один нуль три. Швидка медична допомога – це спеціалізована медично-санітарна служба, завданням якої є надання першої медичної допомоги при станах, загрозливих для життя, потерпілим від нещасних випадків або при раптових захворюваннях, а також для того, щоб відвести потерпілих до лікарні. Регулярно дбайте про своє здоров'я, і тоді швидка допомога вам ніколи не знадобиться. Коли почули запах газу у квартирі, то треба дзвонити за телефоном один нуль чотири. Машина аварійної газової служби несуть свою службу і вдень, і вночі. Всі машини спеціального призначення об'єднані спеціальними світловими сигналами, блималками, прикріпленими на даху машини та звуковою сиреною. Якщо авто спецтранспорту поспішає на виклик, всі інші машини і пішоходи повинні поступитися дорогою. Ось такі вони, наші важливі машини, спецтранспорт.